Света з'їла торта. Цей день настав.
Привіт!
Тільки із-за того, що ради Танюшки.
Да.
Света їсть торта.
Ради Танюшки.
Я думала, що більше ніколи в житті цього не побачу. Але цей день настав.
Ради Танюшки на все.
Він тихо, не надо.
Света зараз буде ригати. А Ріта мастер убеждения.
Запивай, то подавишся. Умреш, а потім нам тебе откачувати. Отак, правда, тільки трави не наїшся там.
Зап'ю цю трагедію. Горе зап'ю.
Нап'юся чаю з горя.
Не горе, бо я знаю, що мене жде світле майбутнє встречі з Танюшкою.
А я розписку давала? Ні, значить я нікуди не піду.
А при чому тут розписка? Ти ж сказала.
Ну, без розписки я нічого робити не буду.
Чого це?
Я учитель, мені положено.
Ти ГТВ Клаб.
Ладно, я піду. А головне доїж.
Ну, ми бачили сьогодні серла.
Я її вчора бачила.
А де?
В ДК.
Ти що, ходиш? А що?
Витягнули на Новий год. Я там трошки посиділа. Світка плакать буде. Може, добавки?
Ти сказала тільки цей кусок.
І трошки того. Світка думає, боже, горе, горе. Заставили торта з'їсти.
Да. Хоча я ще поки не чувствую, як жир розпространяється.
Вона ж навіть не перетравилася.
Не, було таке, що я чувствувала.
То це ж натуральний, не модифіцирований.
Тут із жиру тільки.
Вилизуй.
Це сметана тут, да?
Не знаю. Не я робила.
Значить, тут із жиру тільки сметана, а то хліб. Хліб теж не жир.
Із сахаром.
Куча цукру, куча горіхів, куча бананів, куча сметани, куча масла, куча какао, куча сахару ще раз.
Ну і що? Масло жир.
О, да. 200 грам масла. З вам прийдеться 4 часа по городу бігати зі швидкістю 25 км в годину.
Та ні, не бігать, просто не їсти.
Скільки днів? Для 4?
Ну. А, вообще-то.
А чи то фіолетово. У мене є встреча з Танюшкою.
Да.
А якщо ти прийдеш до неї додому, вона тобі так само вріже тортика, дуже калорійного, і скаже: угощайся.
Якщо вона буде їсти, то я. А вообще буду їсти.
А чого ти поступаєшся своїми принципами?
Чого це?
Бо це
Мої
Ради мене.
Танюшка.
принципи Танюшка все перекреслює.
А чого в тебе там око напухше?
Бо в мене сльози текли від цього.
Уже об'їлася.
Від сміху.
Тю. Так воно в тебе там дійсно якась ця попухлість, наче якийсь прищ.
Тю.
Не там. Да.
То просто синяки під очима. Ух ти, йомаю, а в тебе правда якась глазо пухше.
Я там знаю чого.
Іди сюди.
А, да, якесь гімно у мене.
Боже.
Ма то ячмінь.
А що це таке?
Не знаю, якась болячка на глазу.
Бля. Я його, як сьогодні проснулась, не чувствувала. Це тільки після цього.
Чи ти її знімаєш?
Я його тільки після кроксу чувствувала.
Боже, не дивись на мене, мені страшно дивитися.
Тільки після цього, як пройшла почувствувала.
Чи ти її знімаєш?
Іди в лікарню.
Тебе положать там вколять 20 уколів в глаз.
Яку лікарню до цих дебілів?
А що? У Київ?
Богуславі.
Тебе там ніхто не буде лічити.
Хай там 30 уколів колять. А що мамки спитає, мамка знає, що це за фігня. У нас з Денисом що тільки не вискакувало. Живі.
А що, в тебе теж скакало?
І він тільки на глазу. Тоді сидіти не могла довго.
А в мене теж.
І в мамки.
Коли?
Вона розказувала.
А.
Чого ти її знімаєш?
Да.
Вона ж вже з'їла.
І так, вона закінчила їсти ці
Калорії.
мучительні
А воно ще й не знімає.
Калорії, які вкладуться.
калорії. Дивіться, пуста тарілка. Вона з'їла, вона це зробила. І її рило попухше.
Вона довольна.
І в неї ячмінь на глазу.
Та то не ячмінь.
А що то?
Якась фігня.
А може просто простудилось око.
Света, ти поправилась?
Да.
От торта поправилась. З'їла зразу 4 кіла плюс.
Ні, не 4 кіло.
Ні, не надо мене знімати.
Ну, короче, Света, пару слов напоследок.
Я умру, и все умрут.
Ну, я ж уже говорила ці пару слов.
Напоследок.
Ты умрешь, и я умру, и мы все умрем.
Наприклад, цей кусок торта був для мене таким-то.
А, цей кусок торта був для мене таким-то.
Платою за зустріч з Танюшкою.
Платою за зустріч з Танюшкою.
І це принесло мені насолоду.
І це, да, принесло мені кайф.
Перший раз.